Всім доброго дня! Скоро відкриття нового пункту розливу з мінералізованої та столової води Т М «Здорова вода К С М», встановлений на вулиця Чарівна, сто п'ятдесят дев'ять, біля Укрпошти, біля Мідаса та дитячого світу. Ось орієнтири. Отам Укрпошта, там дитячий центр юнацького, юнацької творчості, вулиця Чарівна. А Т Б, перехід. І ось сюди по дорожці і до вновь встановленого апарату. З цього апарату буде здійснюватися продаж двох видів води, як я вже казав, мінералізована та столова. Завітайте до нас і коштуйте здорову питну водичку. Вон Укрпошта. І ось такий апарат встановлено. Користуватися дуже-дуже просто. Тому приходьте та користуйтеся. Міда, А Т Б, вулиця Чарівна, туди парк Бочарова і сюди навпаки на Амстор.